Пролунало дуже багато нових зобов'язань щодо підтримки України у такий складний час. І ці, я переконаний, ці зобов'язання в короткій перспективі будуть розвинуті і конвертовані в конкретні пакети допомоги. Ви знаєте, що напередодні відбувалася зустріч міністрів закордонних справ Європейського Союзу, яка теж принесла для нас багато правильних новин. Перед нами Рамштайн, в ході якого також будуть виставлені акценти, спрямовані на посилення вже зараз нашої обороноспроможності. Тому, підсумовуючи, дуже хороше засідання вчорашнє. Я чітко наголосив, що НАТО не може зняти бути з нашого порядку денного. Це теж я інформую вас. І була надзвичайно така, знаєте, поглиблена дискусія з чітким розумінням майбутньої інфраструктури безпеки, з чітким розумінням необхідності забезпечення України пакетом гарантій безпеки. Ми обговорили теж позицію України, позицію російської сторони, тому що ви знаєте, що в Джеді Україна прийняла і підтримала пропозицію американської сторони, безумовно, щодо тимчасового перемир'я. Натомість російська сторона зволікає, вона маніпулює цією пропозицією щодо встановлення повного перемир'я. І ми бачимо відповіді Росії на ті пропозиції, які пов'язані з досягненням справедливого миру. І тепер цілком очевидно, що саме Росія є перешкодою для досягнення миру. Саме Росія прагне продовження війни, саме Путін зацікавлений у продовженні російської агресії. <clears throat> Окрім самого засідання, в мене були двосторонні зустрічі, і зараз я буду мати продовження, де я мав змогу проговорити з колегами як двосторонній порядок денний відносин з конкретною країною, так і питання, передусім пов'язані з безпекою. І в мене сьогодні ще також будуть важливі зустрічі і в штаб-квартирі НАТО, а також і з Каєю Каллас та іншими колегами. Південна Корея, зокрема міністр закордонних справ, вчора мені підтвердив надання додаткового пакету у розмірі 100 мільйонів доларів. Тобто ця допомога триває. І знаєте, ще один висновок я хочу зробити після моїх двосторонніх зустрічей, після моєї участі в зустрічі міністрів закордонних справ країн НАТО. Ми не одні.
Ми маємо тверду підтримку, і ця єдність, вона ще більше цементується. І чітким проявом цього є створення коаліції рішучих за лідерство Великої Британії, за лідерство Франції. Ми теж сподіваємося, що після виборчого циклу в Німеччині Німеччина також почне відігравати вагому і значущу роль в цих процесах, як це належить такій країні, як Німеччина. Дякую.
Давайте Сергій запитав, давайте.
Якщо можна, про наші сподівання від саміту. Ми, я так розумію, хочемо на ньому будемо. А яке наше бачення, це має бути президент чи інший рівень? І взагалі, чого ми чекаємо від саміту, бо саміт не про нас, а про НАТО. Але, мабуть, ми хочемо, щоб він був і про нас, правильно?
Ми ще не отримали запрошення для участі глави держави. Важливо, що зараз відбулося засідання на рівні міністрів закордонних справ. І, ви знаєте, є фундаментальні речі, які українська сторона ніколи не прийме. І одною з таких фундаментальних позицій є неможливість будь-якої третьої країни мати право вето на наші прагнення, на наші наміри стати частиною того чи іншого союзу, того чи іншого альянсу, в тому числі НАТО. Так, може, ми на даному етапі не маємо ще консенсусу поміж собою, але це не у зв'язку з позицією чи Росії, чи з вето третьої країни. Це для нас фундаментальні речі. Ми продовжуємо втілювати стандарти НАТО в Україні, і ми це теж доводимо нашим партнерам, нашу позицію, що найбільш дієвим чинником гарантування не лише української безпеки, а трансатлантичної безпеки, оскільки українська безпека та трансатлантична безпека, вони неподільні, є членство України в НАТО. Це підкріплено і нашою Конституцією, це підкріплено також і волею нашого народу.
Дмитро Шкурко, Укрінформ. Рамштайн наступний відбудеться без секретаря Гегсета вперше. Чи означає це, що Америка виходить з цього формату і взагалі як це відіб'ється на тих позиціях щодо посилення України на переговори, які, власне кажучи, за які виступають наші союзники і декларують Сполучені Штати?
Рамштайн був створений для координації зусиль наших найближчих союзників підтримувати і реагувати на наші оборонні потреби. Це надзвичайно важливий формат, який буде продовжуватися. Наступний «Рамштайн» відбудеться за головування Великобританії та Німеччини, активної ролі Німеччини. Тому цей формат буде продовжувати існувати і працювати як на посилення і зміцнення спільної безпеки, так і безпеки України.
Наталія Рот, НВ. Ви сказали про те, що під час зустрічей деякі країни озвучили нові зобов'язання щодо підтримки України. Що ви маєте на увазі, що нового нам пообіцяли?
Нам пообіцяли нарощування допомоги в оборонній сфері з конкретними цифрами, але нехай прийде час, коли це буде озвучено конкретною країною в доречному для цього форматі. Ці зобов'язання пролунали. Пролунали зобов'язання щодо посилення гуманітарної допомоги, допомоги в розмінуванні і також зобов'язання щодо участі в майбутній відбудові України. Тобто кожна країна, практично кожна країна у своєму виступі акцентувала на подальших кроках щодо підтримки, довготермінової підтримки. От якщо одним словом також охарактеризувати це, ми говоримо про довготермінову підтримку. Вона все більше буде набирати характеристик довготермінової. І друга позиція, яку я хочу відзначити, вони все більше будуть орієнтуватися на наші потреби. Це теж важливо. Тобто ми чітко зараз говоримо, у нас пріоритет – це наша оборонна промисловість. Ми здивували світ нашими спроможностями. І вчора також лунали позиції вже не лише про замовлення напряму у наших виробників типів зброї, яку ми продукуємо в Україні і яка в багатьох випадках набагато краща, ніж західні взірці, а також про інвестування. Це нова сторінка буде, нова якість підтримки нашого оборонного сектору, яка буде мати мультиплікаційний ефект. І ми теж приїхали з цифрами. Ми повідомили про відсоток завантаженості станом на сьогодні нашого оборонного комплексу, який у нас дефіцит, а цей дефіцит є, бо ми країна у війні, який дефіцит коштів чи фондів додаткових, щоб максимально завантажити наш оборонний комплекс. І все це ми довели до наших партнерів, які дуже добре зараз орієнтуються в наших реаліях. Ми говорили про деякі бюрократичні перешкоди, тому що вони дуже прагматичні і практичні люди. Тому у нас відбувся діалог із цього приводу, яким чином створити максимально сприятливі умови для нарощування спроможностей нашого оборонного сектору з нашими партнерами. І третю позицію, яку хочу відмітити, вони всі розуміють, що це, знаєте, така взаємовигідна співпраця, що в майбутньому вони всі будуть потребувати наших знань, нашого досвіду, і що теперішня участь в допомозі України – це інвестиція також в майбутнє безпеки європейської, і вони також зараз, наші друзі, наші союзники, розглядають наш оборонний комплекс вже як частина європейського комплексу, взаємосумісна і взаємодоповнююча. Це теж дуже важливо. Ці речі ось зараз стають все більш видимими і набувають таких, знаєте, вже тенденцій.
Ви можете, будь ласка, розкрити трошечки деталей по тому, що говорив вчора на Раді Україна НАТО Марко Рубіо, і от якщо є якесь розуміння, що саме американці вкладають в це поняття «lasting peace»? Бо нам поки ніхто нічого не пояснив.
Це було закрите засідання, тому я не маю права цитувати виступаючих, але я чітко можу вам сказати, що я можу підтримати кожного з виступаючих. Я маю на увазі зміст цих промов. І ми розмістили детальну інформацію на сайті, офіційному сайті Міністерства закордонних справ, яка фактично дуже добре відображає зміст дискусій.
Навіть Сіярто?
Доведеться вам Рубіо ловити, мабуть. Ні, чекайте, мабуть, зараз дійдемо, дійдемо, дійдемо по порядку.
Так, всі виступали. Всі виступали, так, всі країни присутні виступали, міністр.
Навіть Сіярто ви підтримуєте те, що він говорив.
Я підтримую всіх виступи всіх присутніх.
Дивіться, ми зараз у нас буде наступна зустріч з Сіярто, вам повідомимо.
Ксенія Польська.
У мене сьогодні зустріч буде.
Після вас, до речі.
Сіярто.
Нам важливо піти, можливо, піти 10:55, бо Сіярто образиться.
Шкода, що не до.
А з Рубіо двосторонній не буде.
Давайте дамо спочатку питання.
Ксенія Польська, Deutsche Welle українською. У мене запитання щодо воєнної військової допомоги.
Угу.
А ви сказали, що багато нових зобов'язань, що взагалі атмосфера позитивна, що всі розуміють, що треба і надалі підтримувати Україну. Але чи досить зараз, бо нам не озвучили, скільки США наразі надає допомоги Україні, але ми знаємо, що це дуже вагомий внесок. Тобто, скажіть, будь ласка, чи достатньо, чи досить тієї допомоги, яку зараз Україна отримує і яку їй зараз європейські та інші союзники намагаються надати?
Я вам відповім в наступний спосіб. Під час війни ніколи достатньо не буде. Але, що важливо, допомога йде. Допомога йде і після Джеди відновлено також постачання зброї, військового обладнання та розвідданих з Сполучених Штатів Америки. Я вам це ще раз підтверджую. Була у нас нещодавно з візитом, ви з Deutsche Welle, з візитом міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. Вона теж приїхала не з порожніми руками. І Німеччина одна з тих країн, яка суттєво посилила і посилює наш повітряний щит.
І, до речі, ви правильно зазначили, що коли вчора ми дискутували про підтримку України, а вона має бути в повітрі, на землі і на морі, і в тому числі з точки зору майбутньої безпекової інфраструктури і майбутнього пакету безпекових гарантій. Вчора також дуже багато тез звучало щодо необхідності посилення тиску на Росію. Всі чітко розуміють, що Росію потрібно змусити до миру, до справедливого миру. Росія прагне продовження війни, і це також було одне з тих головних предметів, які вчора обговорювався. Це і посилення санкцій, це і посилення, скажімо так, напрямку стосовно заморожених активів, це подальша ізоляція Росії, інструментарій є. І я завжди це кажу, є дуже простий рецепт, як досягати чи прискорити мирні зусилля щодо досягнення справедливого миру. Це залученість і лідерство США, це зростання ціни агресії для Росії. І третя позиція – це посилення України. І ось вчорашня дискусія щодо різних вимірів допомоги Україні – це про посилення наших позицій України, позиція наших майбутніх переговорних позицій. І вчора всі країни в цьому були єдині.
Я б хотіла уточнити трошки про зустріч з Рубіо. Був невеличкий твіт про те, що ви спілкувалися. Чи це була коротка розмова, чи це була одна з тих 14 зустрічей?
Ні, це була коротка розмова.
Коротка розмова. Може, є якісь ще детальки, крім того, що було в твіті?
Ми проговорили майбутні подальші контакти, їх необхідність для мирних зусиль. Ми очікуємо, що українська делегація відбуде в короткій перспективі до Вашингтона для обговорення положень отриманої від Сполучених Штатів Америки угоди, так званої угоди щодо мінеральних ресурсів. Ми відзначили надзвичайно конструктивний і продуктивний підхід американської делегації в Джеді і констатували необхідність, що потрібно продовжувати ці далі зусилля, в тому числі такий діалог має бути продовжений і на технічному рівні, і на високому політичному рівні, для того, щоб досягати результатів.
Одне ще
Суспільне, ви якраз згадали про угоду. Скажіть, будь ласка, над якими саме змінами в прийнятті угоди щодо корисних копалин зі США працює зараз Україна, коли найближчим часом може відбутися цей візит? І ще одне уточнення, ви вже говорили про коаліцію охочих. В Офісі президента говорили, що це може 10 країн взяти участь. Можливо, можете назвати, хто це і чи нові країни з'явилися в цьому переліку, можливо, вже більше країн після ваших розмов.
Я почну з останнього. Ця коаліція, це, знаєте, така жива субстанція. Вона, я переконаний, вона буде розширюватися. Зараз у нас є два лідери – Франція та Великобританія. І, безумовно, що кількість учасників цієї коаліції зростатиме. Я думаю, вона буде більш структуруватися. Ми будемо мати нові виміри в діяльності цієї коаліції. Одним з таких вимірів буде суто військовий, конкретний, по лінії військових, по лінії генеральних штабів, можливо, інші виміри. Тому тут слід очікувати такої динаміки нарощування. По угоді я вже відповів. З українського боку будуть виконуються необхідні внутрішньодержавні процедури. Ця угода аналізується на предмет відповідності законодавству України, тому що ця угода має відповідати інтересам обидвох країн. І у нас є своє законодавство. Ця угода не може суперечити нашому євроінтеграційному курсу, і ми про це прямо кажемо американській стороні. Президент України вже про це заявив, що буде залучена також для супровіду переговорного процесу одна з найвідоміших юридичних компаній, яка буде допомагати переговірній команді і також сама вести свій трек напряму з американськими юристами. І слід очікувати, що делегація відбуде в короткій перспективі. Тобто в короткій перспективі у нас вже один раунд відбувся. Здається, сьогодні має бути ще один раунд. І наступний крок – це фізичний приїзд української делегації у Вашингтон для обговорення деталей щодо угоди.
Давайте ми, щоб не
Коротка перспектива. Це завжди тиждень-два.
давати приводів Сіярту казати, що ми запізнилися, ми підемо.
А щоб ми вже так. Все, дякуємо.
Дякую.